Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розбираємо цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні у нас задачка із теми «Зустрічний роз'їзд». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, хто з водіїв має перевагу в показаній ситуації? Добре поміркуйте та виберіть один із запропонованих варіантів. один. Водій вантажного автомобіля. два. Водій синьої легкової автівки. І три. Водії мають роз'їхатися за спільною домовленістю. Друзі, буде дуже круто, якщо ви прямо зараз призупините відео та напишете свій варіант в коментарі, аби потім в кінці звірити його з нашим. А ми таким чином зможемо вияснити, хто впорався з цією задачкою. Я сподіваюся, ви зробили вірний вибір і тепер готові перейти безпосередньо до розбору ситуації. А ситуація у нас наступна. На показаній ділянці дороги зустрілися два автомобілі. Водій вантажного хоче продовжити рух прямо, а водієві синьої автівки треба об'їхати нерухому перешкоду. Оскільки одночасний роз'їзд неможливий, то хтось має поступитися дорогою. На перший погляд все здається дуже просто, адже водій легкового автомобіля має перешкоду саме на своїй смузі, а отже саме він і має дати дорогу водію вантажівки. Це сказано в пункті тринадцять крапка чотири правил дорожнього руху. Але давайте відкриємо цей пункт, адже там є ще дещо цікаве. Отже, тут сказано, що якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі якого є перешкода, чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. Однак на ділянках доріг, позначених знаками один крапка шість і один крапка сім, за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. І оце якраз про нашу ситуацію, адже ми маємо знак один крапка шість крутий підйом. Оскільки цей знак розвернутий до водія синього авто, то логічно, що він їде на підйом, а отже саме він має перевагу в нашій ситуації. Відповідно, водій вантажівки бачить перед собою знак один крапка сім крутий спуск.
Отож, я вітаю всіх, хто вибрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам всім за увагу і прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося з вами, звісно що, за правилами.